Движуха починає підбирати.
Падає.
Так, ось сюди на синю всі падають багато дуже. Треба бути
Да.
акуратним, да.
Тоді давай сюди.
Я стільки сюди не падав. Стільки, блін, сюди на ці домики летять просто.
Тренуємося. Де він тут взявся? Антон. Ех, Надюшка приземлилась. В смысле, бо ти з нами була в скваді.
А чого я була з вами спати? Капець. Я тільки прийшла, а вже здохла. Як ви допустили таке?
Ужас.
А Макс ще грає?
Та я теж впав здох, так що.
А не поняла, що це таке.
Що?
О, все. Ну, щось чат грузи. Щось панцерфаустом буде звук чек, як граната сразу на стоїш на місці. Ого.
А, це я знаю, да. Це вже не можна пригати з панцерфаустами, там все таке на світі.
Блін, це на кастомках не можна буде цей.
Да, оце, кстати, да.
Нормально стріляти з них.
Тепер кастомки з панцерфаустами не будуть.
Тихо.
Ну, типа, буде так. Панцерфауст раз, чик.
Ну добий його, він ж місяць просто.
Ну, таке, конечно, таке.
Що тільки не придумай той папх.
Тоже мені таке чувство, що панцерфауст такий дуже імбова пушка. Ну, десь раз ти нокнув.
Та ні, він класний.
Ну, ні, то вони типу його забалансили. Та що таке баланс? Наоборот, класна пушка була.
О, ти тут? Хорош. Не забувайте поставити подобайку, хто заходить на стрім.
Буває.
Окуні.
Оце да. Це називається цей. На живця.
<laughs>
<laughs>
А він може подумав, що ти по ньому стріляв. О, він по ньому стріляв і нокнувся від зони.
Може.
Це зверху чи що?
Да, це там.
Ай, ну ладно.
Читер, читер, дивиться через стіни.
Блядь, може обійти мене, ні? Сука, ішак вонючий.
М. На, дивись.
О. Макс убиває. Красавчик.
О.
Макс просто півкарти вбив.
А що, світло вимкнули в Києві? Да, в Києві нема світла.
Повністю?
Я не поняла, чи повністю, але зараз чекну, що телегу.
Ніфіга собі. Один остався.
А ну.
А!
Давай! А, він там, чув, там, да-да, там, тут, перед вами.
А ну.
Давай, жовтий, жовтий, давай.
Де тут
Ух, та ти що?
Ліна король.
Бережись. Що тут? МК-14.
О, що це за маска та? <chuckles>
Два райони.
Це я таку вибив собі.
Йо-моє, це що за sexy boy?
Hello.
Да.
Hello.
<laughs>
<laughs> А ви тепер думаєте, про що я сказав? <laughs>
<laughs>
Що там? Як твій другий монітор? Що за монітор?
Так, що?
Справа.
Я та типа такий, мені і для роботи, і для такого компа. Може, чули, бачили, такий, типа, стаціонарний Acer.
В смысле стаціонарний?
Ну, типа, що він переносний на зарядці.
Сюди просто.
Красавчик.
<clears throat>
О.
7 кілів.
7 кілів просто сюди на.
Подожди, давай ще раз. Стаціонарний на зарядці монітор.
Угу.